Всім привіт! У мене на столі стоїть пристрій, який за всіма законами фізики не повинен існувати, або принаймні не повинен працювати краще за мою мікрохвильовку. Закони термодинаміки кажуть, що не можна запхати Ultra дев'ять та R T X п'ятдесят сімдесят Ti в такий об'єм і очікувати, що воно буде працювати стабільно, тихо і тим більше видавати сотні F P S. Якщо ви давно з нами, то могли побачити мою любов до потужних компактних систем. Я зібрав купу S F F збірок, але коли я вперше побачив характеристики ASUS ROG NUC п'ятнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року, то навіть у мене з'явилися сумніви. Знаєте, що робить ситуацію ще абсурднішою? Щоб остаточно поглузувати з мого скепсису, до цієї коробочки ASUS надіслали адекватного, на їхню думку, партнера. Це двадцятисемидюймовий OLED-монітор R O G Swift з назвою, яку незручно вимовляти, тому напишу на екрані. З Q H D роздільною здатністю і, увага, частотою оновлення п'ятсот герц. Я повторю, п'ятсот герц. Навіщо? Ну, хтось, очевидно, вирішив, що ця крихітна коробочка може вичавити із себе хардкорний кіберспорт на п'ятистах кадрах на секунду. Я давно хотів подивитись на п'ятсот герцові оледки і зрозуміти, чи зможу я відрізнити триста шістдесят герц від п'ятисот. Тому чому б не затестити? Однозначно, це найшвидший OLED-монітор, який я коли-небудь бачив власними очима. Це технологічне диво видає без перебільшення дуже соковиту, плавну та чітку картинку з глибоким чорним та безкінечним контрастом. Певного ефекту додає і глянцева поверхня екрану. Хоча якщо світла в кімнаті багато, то ефект буде не той. Коротше, ультимативний монітор для професійних кіберспортсменів, у яких за долі секунди вирішується доля їх наступної зарплати. Час відгуку матриці три сотих мілісекунди. Буквально все в будь-якій ігровій системі матиме більшу затримку, ніж цей монітор. Тому для всіх не пов'язаних із кіберспортом це, чесно, більше технологічний флекс. Але сьогодні він буде нашим мірилом. Чи зможе ця маленька коробочка його прогодувати? Чи ми просто побачимо найдорожче у світі слайд-шоу на п'ятсот герцовому екрані? Отже, давайте ближче подивимось, що себе уявляє ASUS ROG NUC п'ятнадцять. Можливо, найпотужніший компактний ігровий П К. Зовні це типовий ROG. Агресивні лінії, якісний матовий пластик, металевий каркас, важкий для свого розміру корпус, прозорий пластик, імітуючи бокове скло, великі вентиляційні отвори і, звісно, R G B підсвітка. Це все виглядає як дуже злий Wi-Fi роутер. Але всередині значно потужніше залізо. Є декілька варіантів конфігурацій, в моєму випадку це двадцятичотирьох'ядерний Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Так, це мобільний процесор, але з нюансом.
Це флагманський чіп H X серії, ще й без звичних для ноутбуків лімітів, тому за продуктивністю він спокійно залишає позаду десктопні Core i сім та Ultra сім будь-яких поколінь. Додайте сюди нову архітектуру та окремий модуль для ШІ обчислень. В якості відеокарти Nvidia GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti, знову ж таки мобільна версія, але з можливістю розгону. Дивує лише, що для відеокарти максимальний T D P в налаштуваннях вказаний менше, ніж для процесора. Ніби хтось хотів робочу станцію, а потім передумав та зробив ігрову. У будь-якому разі цього заліза вистачить для будь-яких задач. Це рівень потужності, який для більшості ігрових ноутбуків та для багатьох десктопів донедавна був недосяжний. До речі, не знаю, коли це відбулось, але ASUS таки завезли українську локалізацію як в софт, так і в U E F I BIOS. Я трохи гублюся в українських назвах звичних речей, але саме по собі це дуже приємно. У моїй версії тридцять два гігабайти швидкісної оперативки стандарту D D R п'ять з частотою шість тисяч чотириста мегагерц, чого для геймінгу в самий раз. А от S S D в high-end системі я очікував побачити не на один терабайт. Він, звісно, швидкий, P C I Express чотири нуль, радіатор, кеш і все таке. Але куди мені записувати ігри? Така економія на об'ємі виглядає не дуже логічною, враховуючи, що місця для додаткових дисків тут не дуже багато, лише ще один вільний слот ем два. При тих масштабах, як тут, на загальну вартість ще один терабайт не сильно б вплинув. Добре, що хоч корпус на диво дуже легко розбирається. Викручуйте буквально один гвинт і зсувайте частину корпусу назад. Все, у вас є доступ до накопичувача та оперативки. Блок живлення настільки скромний, що всередину вже не вліз. Потужність цієї цеглини триста тридцять ват. Порти є з обох сторін. Позаду чотири швидких ю ес бі, два і п'ять гігабітний Ethernet, ще один порт Type-C та аж чотири відеовиходи. Спереду ще три ю ес бі-шки. Плюс є бездротові комунікації, вбудований Wi-Fi сім та Bluetooth. Що ми маємо по суті? Це не ес еф еф пе ка у класичному розумінні. Це нутрощі найпотужнішого ігрового ноутбука, з якого здерли все зайве. Екран, клавіатуру, батарею і запакували в корпус об'ємом всього три літри, що ледве вміщує кастомну систему охолодження з трьома вентиляторами та двома випарними камерами. Концептуально це ігрова консоль на стероїдах з недосяжною для звичайних консолей потужністю. У мене немає під рукою пі ес п'ять, але повірте, вона значно більше за цей нюк. І просто порівняйте розміри зі звичайним П К, Mini ай ті екс корпусом та кастомним дуже маленьким ес еф еф кейсом. Різниця колосальна.
Час переходити до тестів. Мій початковий прогноз: NUC або почне тротлити через п'ять хвилин, або його вентилятори почнуть генерувати тягу, достатню для виходу на орбіту. На бенчмарках фокусуватись не хочу, тому ось вам декілька скріншотів. Кому цікаво, можете натиснути на паузу, роздивитись, а ми одразу переходимо до ігор. Спершу перевіримо цю систему на кіберспортивну профпридатність. Одразу скажу, що настільки плавного Counter-Strike два я ще не бачив. Жодного розриву, жодного змазування, навіть у Q H D система легко видає більше п'ятисот кадрів на різних мапах. При цьому графічний чіп чомусь завантажений не повністю. Що саме виступає ботлнеком, я не зрозумів. Ліміти F P S вимкнені, частково продуктивність обмежував Nvidia Low Latency, тому цю функцію я теж вимкнув. У будь-якому разі на п'ятсот герц потужності вистачає. Хоча, зізнаюсь, якоїсь відчутної різниці між триста шістдесят та п'ятсот герц я особисто не помітив. Лише якщо понизити герцовку до двохсот сорока, тоді вже можна грати у сліпі тести. Але це вже тема для окремого відео. Отже, ASUS ROG NUC справді може прогодувати цей монітор у кіберспортивних дисциплінах, принаймні у C S два, Rainbow Six і тому подібних, що насправді цілком очікувано. Але ж у нас тут R T X п'ятдесят сімдесят Ti, а не інтегрована графіка. Як щодо ігор, де є не лише полігони, а й красива графіка. Ми ж не дарма маємо Q H D OLED монітор. Час для трипл ей проєктів. І розпочнемо ми зі свіжого Arc Raiders, гри, яка може зачепити як геймплеєм, так і кінематографічною графікою. Серйозно, гра виглядає просто епічно. І все це з фреймрейтом більше ста двадцяти кадрів Q H D на епічних налаштуваннях графіки. Звісно, якщо підрубити нейронки та знизити графіку, можна подвоїти чи потроїти цей показник. Але хто ж буде грати на такій системі лише в тисяча чотириста сорок пі, коли вона таки проситься до чотири ка телевізора? Тому ось вам одразу тести і в чотири ка. На тих самих налаштуваннях маємо вісімдесят-сто кадрів без нейронок. Battlefield шість, як ви знаєте, гра добре оптимізована, тому тут можна розраховувати на вісімдесят-сто кадрів навіть на ультраграфіці. Але на останніх драйверах щось пішло не так із ShadowPlay, який зламав запис тестів Q H D. Я помітив це пізно, тому тримайте запис чотири ка. Тут фреймрейт без нейронки не такий вражаючий, але зверніть увагу на T D P відеокарти сто сорок ват при заявлених ста п'ятнадцяти. І це без розгону. Здається, я зробив передчасні висновки щодо цього. Наступний Stalker два. Гра, яка все ще заворожує і вимагає неабияку потужність. Зізнавайтесь, хто скільки разів її вже пройшов. В Q H D на епічних налаштуваннях в моїй улюбленій тестовій локації в Прип'яті маємо стабільні сто двадцять F P S. Температура графічного чіпа тримається на сімдесяти градусах, в той час як процесор інколи підстрибує до вісімдесяти, хоча до межі тротлінгу ще далеко. Загальне енергоспоживання теж не доходить до максимальних можливостей блоку живлення.
В чотири ка на тих самих налаштуваннях можна розраховувати на сімдесят еф пі ес. Для комфортної гри краще підрубити генерацію кадрів, хоча б на авто. Хоча сам факт, що ми говоримо про комфортний чотири ка геймінг у важкі ігри на пристрої розміром з роутер, це вже нонсенс. Далі безсмертна гра Benchmark Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Тут завжди добре видно, коли будь-якому елементу системи стає некомфортно. В Q H D на графічному пресеті трасування променів Ультра, який ще вчора ставив на коліна практично будь-яку систему, маємо в середньому сімдесят чотири кадри. Для порівняння додаю праворуч систему зі звичайною немобільною ар ті екс п'ятдесят сімдесят із заводським розгоном. Різниця не на користь мобільного чіпу. Для чотири ка так само, як і в Stalker два, для комфортної гри потрібно вмикати фрейм-генератор. З такими налаштуваннями по результату бенчмарку маємо дев'яносто шість еф пі ес. Загалом картина зрозуміла, але я наробив багато тестів, тому хоч коротко маю вам їх показати. Indiana Jones, Dying Light The Beast, Last of Us. У будь-якій грі ця маленька коробочка видає продуктивність, яка донедавна була можлива лише на гігантських пекарнях із шаленим енергоспоживанням. Хоча, звісно, це не ті цифри, щоб вразити п'ятсот герцовий OLED монітор, що ще раз нагадує, що цей монітор розкривається лише в кіберспорті. Але у всього є своя ціна, і я зараз не про вартість цього монстра в магазинах. І так, в плані придатності для апгрейду він поступається звичайному П К. Але є про іншу ціну, про акустичний комфорт. Щоб забезпечити адекватну температуру ейч ікс процесора та ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti із щедрими лімітами енергоспоживання в маленькому корпусі, так щоб вони не перегрівались, інженерам ASUS довелося встановити дві високообертові турбіни, які під навантаженням розкручуються до божевільних обертів. Не просто чутно вентилятори чи легкий шелест, по звуку це схоже на ігровий ноутбук, який от-от злетить з котушок. Навіть в офісних задачах в автоматичному режимі завдяки турбобусту процесора шум постійно то збільшується, то зменшується, що не так комфортно, як одноманітний шелест. Тихий режим в Arma Recreate трохи рятує, але все одно, як тільки запускається гра, пристрій дає про себе знати. Фізика завжди перемагає, тепло потрібно кудись дівати, і єдиний спосіб – це прокачувати через крихітний радіатор кубометри повітря. Хоча при цьому ззовні він нагрівається на порядок менше за будь-який ігровий ноутбук, що в принципі теж логічно, враховуючи значно більшу вагу та ефективніше охолодження. Хоча, звісно, це все одно не той рівень шуму, який я очікував тут почути, навіть по міркам звичайного П К.
До того ж, його все ж таки можна обезшумити, просто примусово обмеживши максимальний фреймрейт, зменшивши налаштування графіки та поставивши тихий режим. Але для такого сценарію п'ятсот герцовий монітор точно не знадобиться. Не дивлячись на це, чесно кажучи, я в захваті, що така божевільна річ існує. Можу констатувати, що ASUS ROG NUC – ідеальна машина для лан-вечірок, ультимативний П К для диванно-консольного геймінгу на великому чотири ка телевізорі і просто крутий варіант для людей, які ненавидять великі корпуси, але обожнюють високий F P S. У підсумку вийшла цікава парочка: найшвидше OLED та найшвидше Міні П К. Обидва нишеві продукти, але від цього не менш вражаючі. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.